Привіт, мої любі друзі! Сьогодні я пропоную вашій увазі заняття з ознайомлення з навколишнім на тему «Чим пишається Україна? Національний одяг». Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Вкраїно моя! Доброго ранку, рідний садочку! Доброго ранку всім миру й тепла! Чим пишається Україна? Український національний одяг. На нашій планеті існує дуже багато національностей, і кожна нація має свою мову, свої традиції, свій одяг. А який український національний одяг? Традиційно чоловіки носили сорочки, прикрашені вишивкою, вузькі штани або дуже широкі штани, шаровари, пояс. Мали різноманітний верхній одяг. На голові носили шапку або капелюх. Дівчата зазвичай носили довгу сорочку. Поверх сорочки одягали плахту, доповнювали одяг поясом та безрукавкою. Вінок могли носити тільки незаміжні дівчата. Жінки покривали голову хусткою, очіпком або наміткою. Звичайно, що святковий одяг був більш прикрашеним та розшитим. В кожному куточку України малюнок вишивки, кольори відрізнялися. Різнився і фасон одягу. Вишита сорочка – це символ нашої культури, символ нашої батьківщини.
Скажіть, будь ласка, малята, а що для вас означає батьківщина? Для мене це вся Україна, моя батьківщина – це рідний край. На цьому наше заняття закінчилось. Чи сподобалося воно вам? Що корисного ви дізналися?